Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Lexus R X триста п'ятдесят. Це у нас три і п'ять газ-бензинчик, газ у нас вписаний в техпаспорт. В ось такому оригінальному гарнючому колесі. Автомобільчик в дуже гарному стані. У нас в такому гарному чорному кольорі. Позаду у нас є камера заднього огляду. Все працює. Технічно він взагалі без нарікань. По автівочці всього-навсього три крашених елементи. Косметика, нічого серйозного тут не було. Позаду у нас шкіра, дуже збережений стан салончику має автомобіль. Погляньте, друзі. Попереду в нас безключовий доступ, повний склопакет, два режими пам'яті сидінь. Вписаний газик у нас техпаспорт, регулювання керма, мультикермо, двісті чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Ось такий гарненький дисплейчик сенсорний. Все працює, клімат дує, двохзонний клімат, автоматична коробка передач працює, вона просто ідеально, без пінків, без нічого. Дуже збережений стан автомобільчика, не, не зможу це не повторювати. Придбати цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Чекаємо на вас кожного дня.